Привіт, друзі! Раді вас вітати на нашому каналі. Сьогодні ми говоримо про гарячу подію, яка не залишить байдужим жодного шанувальника боксу.
Даниэль в целом выглядел спокойно, держал удар и не терялся под давлением.
Бокс Усик Дюбуа, реванш з прибутком, експертні прогнози.
После двух раундов Дюбуа стал получше отвечать. Все еще периодически пропускал, но уже появились качественные ответы в виде встречных ударов, плюс хорошая работа по корпусу.
Якщо ви шукали реванш Усика з Дюбуа, ви дійсно потрапили за адресою. Саме тут ми обговоримо не тільки деталі майбутнього поєдинку, але й поділимось корисною інформацією про те, як перетворити перегляд бою на справжню можливість заробити.
Стало заметно, что Динамит неплохо подготовился и понял, как доставлять проблемы Усику.
Ставки на бокс – це не просто азарт, це ціла наука. І якщо підійти до цього з розумом, можна не лише вболівати за улюбленого боксера, а й отримати реальний прибуток. Під відео вас чекає посилання на надійний сайт, де буде доступна пряма трансляція бою, а також зручна можливість зробити ставку. Для тих, хто хоче грати обдумано, ми рекомендуємо використовувати стратегії ставок, які працюють саме на бокс, наприклад, ставки на раунди, перемогу за очками або дострокову зупинку бою. У випадку з реваншем Усик Дюбуа важливо враховувати попередню зустріч, тактику обох бійців та останні зміни у їхній формі.
Пятая трехминутка началась с того, что Александр пропустил удар в паховую область и взял несколько минут на восстановление.
Не пропустіть шанс зробити ставку прямо зараз, адже коефіцієнти можуть змінюватись у будь-який момент.
После вынужденной паузы градус в ринге явно повысился, и бойцы завелись. Дюбуа активно прессинговал, но получал внушительные ответы.
Переходьте за посиланням під цим відео, обирайте варіант, який вам підходить, і підтримуйте свого фаворита не лише емоційно, а й фінансово. Якщо ви ще вагаєтесь, пригадайте, що успішні ставки завжди починаються з правильної інформації. Ми постійно аналізуємо новини, експертні думки та форму боксерів, щоб надати вам тільки перевірені прогнози. Скористайтесь цим і перетворіть реванш Усика з Дюбуа на можливість для виграшу. Ставку можна зробити вже зараз, посилання на трансляцію і ставки під відео. До зустрічі у наступному ролику, і нехай переможе не лише найсильніший у рингу, а й найрозумніший серед нас.